Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам декілька вправ для того, щоб швидко зняти біль в шиї. Якщо у вас болить шия, не поспішайте її якось розслаблювати чи навантажувати. Просто виконуйте ці прості вправи, і біль в шиї у вас просто пройде. Якщо у вас періодичні або часті болі в шиї, ви можете виконувати цей комплекс вправ кожного дня. Ці вправи у вас займуть максимум до десяти хвилин. А якщо вам подобається те, що я для вас роблю, ви можете підтримати мене на патреоні. Посилання я залишу внизу в описі під цим відео. І як завжди перед початком я хочу подякувати своїм патронам, які підтримують мене на патреоні. А ми починаємо. Ноги тримаємо на ширині плеч, руки тримаємо на поясі. І зараз будемо робити почергово кругові оберти плечем вперед, а потім назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в другу сторону. Один, два. Стараємось робити максимальну амплітуду. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І те саме виконуємо на другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі, зводимо лопатки вперед, а потилицю тягнемо назад. Тоді зводимо лопатки назад, лікті зводимо до середини і голову тягнемо вперед. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Зараз будемо виконувати трохи складну координаційну вправу. Руки тримаємо опущеними і будемо виконувати кругові оберти плечима вперед і назад. Одночасно виконуємо лівим плечем оберт вперед, а правим назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І остання вправа, вона чимось подібна до першої, тільки ми тепер будемо робити кругові оберти з поверненою головою. Повертаємо голову, дивимося собі на плече і починаємо кругові оберти вперед. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І те саме виконуємо на другу руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в другий бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо ви виконаєте ці вправи, вони обов'язково вам допоможуть. Знову ж хочу повторити, якщо у вас часто болить шия або навантажені м'язи шиї, виконуйте ці вправи кожного дня. І ви побачите, які у вас будуть результати чекати. Обов'язково відпишіть, чи вам допомогли ці вправи. А якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте підписатися на мій канал. А я хочу вам всім побажати здоров'я та щастя. До нових зустрічей!